Господи, звільнити мене від тенет диявольських, спаси мою стражденну душу і осіни мене світлом Отця Твого, коли прийдеш у славі, і нині дай мені заснути сном неосудженим, і охорони думки раба Твого від мрій і стурбованости, віджени від мене всю сатанинську дію, просвіти мислені очі мого серця, щоб не заснути мені смертним сном. Пошли ангела миру, охоронця і наставника душі й тілу моєму, щоб він позбавляв мене від моїх ворогів, щоб, вставши з моєї постелі, я приніс би тобі подячні молитви. О Господи, почуй мене грішного й убогого раба Твого, даруй мені після пробудження з чистим сумлінням навчатися закону Твого, віджени подалі від мене через Твоїх ангелів сатанинську зневіру, щоб благословляти ім'я Твоє святе і прославляти і славити пречисту Богородицю Марію, дану нам грішним захист, і прийми її, що молиться за нас, бо знаю, що вона, наслідуючи Твоє людинолюбство, не перестає молитися за нас, її заступництвом і чесного Хреста знаменням, і всіх святих Твоїх заради, збережи мою убогу душу, Ісусе Христе Боже наш, бо Ти святий єси і найславніший повіки. Амінь. Господи Боже наш, все, у чому я згрішив сьогодні, словом, ділом чи думкою, Ти, як благий і людинолюбний, прости мені, мирний і безтурботний сон подай мені, ангела Твого охоронителя пошли мені, щоб він покривав і охороняв мене від усякого зла, бо Ти охоронець душ і тіл наших, і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині й повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи Боже наш, в якого ми віруємо і чиє ім'я більше всього імені призиваємо, подай нам, що відходимо до сну, полегшення для душі і тіла, і охорони нас від усякого марева і від темної пристрасті, припини пристрасне бажання, погаси полум'я тілесного збудження, подай нам цнотливо пожити в слові і в ділі, щоб, сприйнявши доброчесне життя, не позбутися нам обіцяного Твого блага, бо Ти благословенний єси навіки. Амінь. Господи, не позбав мене небесних Твоїх благ, Господи, визволи мене від вічних мук. Господи, розумом чи думкою, словом чи ділом згрішив я, прости мені, Господи, визволи мене від усякого незнання, забуття, легкодухости і закам'янілої нечутливості. Господи, визволи мене від усякої спокуси. Господи, просвіти моє серце, затьмарене злою похіттю. Господи, я, як людина, згрішив. Ти ж, як Бог щедрий, помилуй мене, знаючи неміч моєї душі. Господи, пошли благодать Твою на поміч мені, щоб я прославив ім'я Твоє святе. Господи Ісусе Христе, запиши мене, раба Твого, в книзі життя, подай мені кінець благий. Господи Боже мій, хоч я і нічого доброго не вчинив перед Тобою, але дай мені з благодаті Твоєї покласти добре починання. Господи, зроси моє серце росою Твоєї благодаті. Господи неба і землі, пом'яни мене грішного, мерзенного і нечистого раба Твого в царстві Твоїм. Амінь. Господи, прийми мене в покаянні, Господи, не залишай мене, Господи, не заведи мене в напасть, Господи, дай мені благі помисли, Господи, дай мені сльози, пам'ять про смерть повіки. Амінь.